Більш ніж за півроку ми були в Києві і зайшли просто подивитись мілітарі магазин, і Макс каже: продайте мені РПГ продавцю. Ми так здивувалися, він каже: розумієте, така страшна війна буде, що мені потрібно РПГ.
Те, що Максим особливий хлопчик, мама Оксана, психологиня за фахом, зрозуміла, коли сину було півроку.
Він не робив тих дій, які повинні діти на 6 місяців. Він все фіксував просто поглядом. В рік я вже не сумнівалася. Він почав розмовляти, що йому ще року не було. Він почав розмовляти і розмовляти нон-стоп. Просто поки він не спить, він розмовляє. Ну, це таке ж є однією з ознак.
Макс з дитинства цікавився тільки фактами, наукою, а не казками. Він не грався іграшками, а колекціонував їх. Після 8 років хлопчик захопився космосом і почав малювати його.
Тому що мене надихають зорі, нічне небо, місяць і так далі. Тому що космос – це цікаво. Ну, спочатку я малював пастелями, але після того, як я спробував їх розтирати, в мене з'явилися мозоліни. І я перейшов на фарби.
Окрім мами, людина, що допомогла адаптуватися до життя хлопчику-аутисту, дорослий аутист-американець Білл Пітерс. До початку повномасштабної війни він 1,5 роки провів у родині Бровченків, допомагаючи Максиму пристосуватися до життя.
Він став його другом. Просто другом. Він був всюди, гулять вони ходили разом з дітьми. До школи також там разом він проводжав, він знайомився з дітьми. Такого спеціального чогось не було. Він просто жив.
Білл – це гарна персона. Мені йшлося з ним дуже гарно. Благодаря ньому в мене з'явилися нові друзі.
Максим, розповідає мама, говорив про наступ Великої війни задовго до її початку. Тому саме й попросив у військовому магазині в Києві продати йому зброю.
І якось він з цієї миті став такий тривожний, він дуже постійно повторював, буде страшна війна, наближається війна. На початку грудня він перестав взагалі нормально спати. Він почав просипатися ночами, там кричати, буде страшна війна.
Насправді я ніколи не хотів війни, але, на жаль, це сталося.
26 лютого до Бердянська зайшли російські війська.
Заїхали БТРи. Вони проїхали повз кожен будинок, кричали, щоб всі зайшли додому. Ми чули Постріли, бо, ну, звичайно, ми всі трималися разом. У нас вдома такий навіс, і ми так під навісом, щоб і чути, що відбувається, бо, ну, щоб розуміти хоча б, як, ну, що робити. Ну.
Що робити родині Бровченко, стало очевидно після першої прогулянки Макса окупованим містом.
Одного дня ми йшли по вулиці і йшов їхній конвой. Конвой їхній ходив два в чорному і два в військовій формі. І Макс, ми порівнялись, і Макс неочікувано так для мене сказав: дядя, коли ви вже... Ну, він російською тоді, ну, розмовляв, він говорить: дядя, коли ви вже здохнете?
Мати зрозуміла, з сином, який говорить про те, що думає, залишатися в окупації небезпечно. За допомогою місцевої лікарки під дією снодійного та заспокійливого Оксана вивезла сина через три десятки російських блокпостів.
Так, він прокинувся якраз на нашому блокпості, ну, на підконтрольному. Він прокинувся, і наші хлопці зайшли, всі ж плачуть. А Макс прокинувся і каже: а це наші чи рашисти? На весь автобус. Я кажу: господи. А хлопці посміхаються, кажуть: та свої, свої.
Мати з сином виїхали з рідного Бердянська з двома наплічниками, куди помістили усе життя в рідному місті. Вже майже півтора роки Максим з мамою мешкають у Запоріжжі. За плечима 12-річного хлопчика безліч власних художніх виставок і написана книжка "Планета А" про світ людей з аутизмом.
В майбутньому я б хотів, щоб була наша перемога. Щоб я повернувся додому, щоб відбудували все, що було знищено, щоб всі жили в мирі і спокої, щоб більше ніколи не було війни.
Єва Миронова, Олександр Олійник для «Голосу Америки» із Запорізької області.